Друзі, ми не будемо зараз дивитися на неприємні йобичі. Ми будемо дивитися на...
У Києві відбувся легендарний міжнародний конкурс краси для успішних жінок. Місіс Ukraine International двадцять двадцять чотири – один з найпрестижніших і відомих конкурсів, який проводиться щорічно в С Ш А за підтримки уряду країни.
Друзі, я думала, що уже давно такого не відбувається на наших широтах, а виявляється, треба просто вдягти чарівні окуляри і уважніше дивитися навколо для того, щоб бачити, що свято краси все ще з нами. Місіс Ukraine International, тепер вона у нас є дві тисячі двадцять четвертого року випуску, хоча у двадцять третьому і двадцять другому довелося цей конкурс пропустити. Тим не менш, він дуже важливий для нас усіх. Я зараз вам покажу чому. І зараз ми знову повертаємося в мій улюблений жанр – конкурси краси.
Нині до нашої країни прикута увага усього світу, і місія переможниці дуже відповідальна. По-перше, це нести у світ справжню красу жінки,
Нести у світ справжню красу жінки.
яка, попри непрості реалії життя, реалізовується у всіх сферах. І, звісно, благодійність. Такий конкурс – ідеальна можливість на міжнародному рівні залучити в Україну інвестиції та допомогу.
Отже, це конкурс не лише для того, щоб нагадати жінкам, що всі вони одні такі у себе королеви, у всіх у них є корона, і взагалі не треба відмовляти собі у красі, а також у тому, щоб представляти Україну на найвищому рівні. Взагалі, треба пам'ятати, що такі конкурси, попри те, що вони називаються Місіс Що там International, вони в першу чергу не про місіс, вони не про красу. Я вам відповідаю, я дослідила матеріал, вони не про красу. Ось голова журі теж підтвердить мої слова.
Цей конкурс не про красу зовсім. Краса – це вже останній пункт. Це на сімдесят відсотків благодійність.
На сімдесят відсотків благодійність, а що ж щодо інших тридцяти відсотків? І до тридцяти відсотків там стільки всього. Виявляється, що для того, щоб стати конкурсанткою, ти маєш бути і дружиною, і матір'ю, і успішною кар'єрно, і...
Це жінки, благодійниці, які займаються громадською діяльністю, які мають сім'ї, дітей, виховання. Вони можуть, можуть похизуватися, що вони гарно харчуються, займаються спортом і ще мають кар'єру. Тобто це жінки, кухонні, <laughs> кухонні комбайни, я б так сказала, але благодійність – це перше, це найважливіше.
Це жінки, які берегиньки, які вміють правильно харчуватися і займаються спортом, і є, маю, і мають кар'єру. Це фактично я. Чому я не місіс Ukraine International? Поки що я не знаю. Мабуть, треба податися на наступний конкурс. Єдине, що мені не сподобалося, що таких жінок назвали кухонними комбайнами, але... Але потім я зрозуміла, що і цьому є виправдання. Тому що давайте повернемося трошки в ретроспективу, бо я така щаслива, що ми зараз говоримо про конкурс краси, адже раніше говорила про конкурс краси дуже часто. І тим паче мені є що згадати про пані Файнблат, яка є членкинею, головою журі у цьому конкурсі в цьому році, адже про неї я вже вам не один раз розповідала. І давайте ж згадаємо, як воно було. Коли ти отримуєш багато премій в ряд, то ти особливо і не запам'ятовуєш, на що тебе номінують і за що тобі вручають, і, можливо, воно взагалі ні за що, але, ну, вручили, можна прийти, постояти в білому костюмі і розказати, як ти це заслужив.
Яку винагороду ви отримали?
Ой, я перенервничала, переможеця знаково, знакові постаті. Я немножко нервничаю, извините, да, только.
Що відчуваєте?
А, Я ощущаю гордость. Я ощущаю гордость а, не за себя, а за женщину, как высшее существо, как я сказала со сцены.
Я знакова постать. У мене є навіть премія «Знакова постать». Подивіться, на ній написано, що я знакова постать. Що ти за знакова постать? От просто знакова постать, і я вважаю, що жінка – це вища істота. А я нагадаю, це насправді Вікторія Файнблат, яка вже отримувала премію і фігурувала у випусках «Рагулів».
Потім оголошують переможницю.
Вікторія Файнблат!
Дівчині тридцять вісім років, має чоловіка, двох дітей та тата. Він теж прийшов підтримати доньку. Перемозі рада і певна, заслужено. Більш успішної жінки, каже, годі й шукати.
Я врач, я дизайнер, я архітектор, я блогер, я мама.
А лікар, який лікар?
Нарколог-психіатр.
І от ви знаєте, це так прекрасно, коли ти отримуєш якусь премію, ти говорять, а за що ти отримав премію? І така, я знакова постать, я врач, я нарколог-психіатр, я мама, я архітектор, я то, я то. А потім ти далі слідкуєш, уже запам'ятаєш цю фігуру, потім дивишся її інтерв'ю, а виявляється,
Ви також е, вчилися на медика за фахом лікар-нарколог, але за професією не працювали ніколи.
Зараз я розумію, що якщо б я стала лікарем, я була б гарним лікарем. Але для мене це було дуже складно, тому що біль людей я не можу не сприйняти. А для лікаря важливо мати холодне серце.
я лікар, але я ніколи лікарем не була, але якби я їм стала, я була б найкращим лікарем в світі. Ви розумієте? Це ж я все піднімаю архіви. Я просто піднімаю архіви для того, щоб ви побачили, ну, приблизно на історію однієї людини, хто є знаковою постаттю жінки третього тисячоліття.
Ви розумієте, я така щаслива, що в мене є тепер можливість знову розповідати ці багатоповерхові історії, бо у нас, в принципі, жінками третього тисячоліття, Місіс Ukraine International і всякою такою лабудою стають одні й ті ж самі люди, які дуже люблять шукати собі медальки різного штибу. Колись я називала таких людей орденоносцями. Тепер вони просто гурині, красині, ем, гуриці. Одним словом, я згадала свій ретро-марафон і зрозуміла, що фраза про кухонний комбайн таки має підстави.
Мають сім'ї, дітей, виховання. Вони можуть, можуть похизуватися, що вони гарно харчуються, займаються спортом і ще мають кар'єру.
Я врач, я дизайнер, я архитектор, я блогер, я мама. А лікар, який лікар? Нарколог-психіатр.
Але за професією не працювала ніколи.
Зараз я розумію, що якщо б я стала лікарем, я була б гарним лікарем. Але для мене це було дуже складно.
Тобто це жінки, кухонні, <laughs> кухонні комбайни.
Так, це жінки, які мелють щось таке, що попало. Мелють і мелють. І вони і наркологи-психіатри, але ніколи не працювали. Але якби працювали, то були б дуже успішними наркологами-психіатрами, а вони і мами, і блогери, і вміють харчуватися гарно, і на фітнес ходять. Одним словом. Дуже-дуже корисний конкурс краси, який розкриває нам справжні таланти і підсвічує ті таланти, що не можуть жити без того, щоб дарувати своє світло простору навколо них, адже чомусь саме ці жінки якимось чином беруть участь у конкурсах краси, де виграють, в принципі, всі, призи вручають всім, знімають про це телесюжети. Ну, одним словом, це просто привід поторгувати єблом. Конкурс просто вражаючий, дійсно, краса не головне, але, ви знаєте, є у таких конкурсів і позитивні риси. Ну, по-перше, жінки, які вкладають енергію в участь у цих конкурсах, принаймні у щось вкладають енергію. Тому що на конкурсах вони прекрасно розповідають, як вони всім займаються, як вони все роблять, а потім сковернути, ну, як з Вікторією, і там, виявляється, не займаються вони цим, но просто є диплом.
Я не проходжуся по конкурсантках, це їхній вибір, вони вирішили бути конкурсантками. Все прекрасно. Але я сіла і подумала, я тепер не радикальна Таня Микитенко Рагулівна, я тепер дуже чутлива до потреб суспільства Таня Рагулівна, яка шукає позитив. І я можу сказати, по-перше, це конкурс краси, який повертає нас до тих ритуалів, які ми давно забули. Тому що в Рагулях давно не було конкурсів краси, а тепер є. Чим це не плюс? Далі, цей конкурс краси, який дав робочі місця всім тим людям, що працювали на організацію цього конкурсу краси. Це конкурс краси, який підсвітить нарешті его жінок, які довго йшли до цього і не приховували цього.
Ми жінки, ми хочемо визнання, ми хочемо похвали, ми хочемо від когось почути ці слова, знаєте, типу, скільки б ми не працювали, але все одно ми хочемо почути від людей, що ми того варті.
І головна функція цього конкурсу краси, і не дарма нарколог, психотерапевт, чи хто там Файнблат очолює е, це членство журі, головна функція цього конкурсу терапевтична. Жінки нарешті чують, що вони окей, що вони мають право на корону, можуть носити її. Кожен вирішує свої взаємодії е, з коронами як хоче. Я, наприклад, час від часу вдягаю корону на якісь спецвипуски рагулів. У мене є така з паєточками красива, я купила за шістдесят гривень. Мені нормально, мені, в принципі, цього достатньо. Але комусь треба більша верифікація і валідація. І я вважаю, що це набагато краще, якщо вони, зрештою, заходять в конкурс, який створений для того, щоб дати тобі цукерку. Знаєте, хто похвалить мене краще всіх, я тому дам велику цукерку. Радянський мультик, ой боже мой, навіщо я це пам'ятаю. Так от, краще заходити в той простір, де люди погодилися грати за цими правилами, погодилися видавати тобі цукерки, ніж компенсувати свої комплекси серед тих людей, які від тебе залежні.